Добрий день, шановні депутати міської ради, шановні присутні, запрошені. Перед початком роботи прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих українців в російсько-українській війні. Дякую, прошу сідати. Працює система? Я не бачу. А бачиш карточку взагалі? А мою? Мою теж бачиш? А. Хорошо. Шановні колеги, прошу зареєструватися за допомогою електронної системи. Включіть реєстрацію, будь ласка.
Зареєструвалося двадцять два депутати. Сесія є повноважною. Оголошую позачергову сесію відкритою. Шановні колеги, на регламенті зупинятись не буду. Сьогодні за моїм розпорядженням скликано позачергове засідання сесії, пленарне засідання сесії міської ради. В першу чергу це пов'язано з нашим комунальним підприємством водопровідно-каналізаційного господарства щодо виділення коштів на погашення заборгованості по податкових платежах у зв'язку з тим, що підприємство не може отримати критичність і після цього, відповідно, забронювати працівників. А ситуація не тільки по підприємству, ви знаєте, хто працює в бізнесі і є керівником державних комунальних підприємств. Сьогодні питання з мобілізацією стоїть дуже-дуже гостро, от, і е, небронювання призводить до того, що фактично блокується робота сьогодні е, комунального підприємства, а це ключове підприємство в забезпеченні водопостачання, водовідведенням е, нашого міста. Е, ну і поряд з тим, е, ще одне питання по е, гімназії номер п'ять, я думаю, що доповідач е, більш детально озвучить. Таким чином, на порядок денний позачергової сесії пропонується винести три питання. Питання вам надіслані, проекти рішень також вам надіслані. Якщо немає змін, доповнень до запропонованого порядку денного, прошу підтримати його в цілому як порядок денний позачергового засідання міської ради. Прошу голосувати. За двадцять два порядок денний затверджено. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про додаткове введення штатних одиниць в гімназії номер п'ять Шепетівської міської ради Хмельницької області. Тихончук Людмила Іванівна, начальник управління освіти, прошу.
Шановний голово, шановні депутати і всі присутні, виносимо на ваш розгляд питання про затвердження структури гімназії номер п'ять Шепетівської міської ради Хмельницької області і просимо про підтримку цього проєкту рішення. Інформую всіх присутніх про те, що в закладі на даний час налічується шістдесят сім учнів з особливими освітніми потребами. З них двадцять п'ять учнів навчаються на інклюзивній формі навчання, сімнадцять учнів – це індивідуальна форма навчання, тобто педагогічний патронаж. двадцять п'ять учнів навчаються у трьох спеціальних класах. Отже, зрозуміло, що в зв'язку з перебуванням таких учнів і наш обов'язок забезпечити їм повноцінну освіту, для цього потребується певна діяльність, зокрема роботи заступника директора з навчально-виховної роботи з дітьми особливими освітніми потребами, тому що це складання розкладів індивідуального навчання спецкласів, складання розкладів та організація проведення корекційно-розвиткових занять дітей інклюзивної форми навчання, ведення значного об'єму документації, накази, оформлення документації на кожну дитину, складання індивідуальних планів, Проведення команд супроводу та оформлення відповідних протоколів на кожну дитину тричі на рік. Організація та проведення методичної роботи з педагогами та асистентами вчителів, корекційними педагогами. Організація роботи інклюзивних груп продовженого дня. Щоденна робота з батьками дітей з особливими освітніми потребами. Враховуючи вище зазначене, просимо підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення? Да, прошу.
Мені дали на підпис на погодження проект рішення про внесення доповнень до рішень четвертої сесії міської ради про затвердження програми розвитку освіти Шепетівської міської територіальної громади. І тут якраз йдеться про те, що ми доповнюємо там певний розділ пунктами вісім дев'ять, але зовсім по-іншому звучить питання. Це, яке зараз Людмила Іванівна озвучує. Тут питання звучить про введення додаткових штатних одиниць. Це одне й те саме, чи це щось різне? Так, але ми це, ну, виходить, що на минулій сесії я просто спізнилась на комісіях, і на комісіях тоді не, не була на початку, коли озвучували. Це питання пройшло минулого разу? Якщо воно пройшло минулого разу, то який сенс зараз його знов затверджувати?
Пройшло.
Наталія Миколаївна, працювала юридична служба, дивилися і вирішили за доцільне, що його потрібно винести окремо. І, власне кажучи, є, є директор.
Оце все затверджене минулого разу. Я не знаю, чи було, я була на комісіях.
Воно проголосовано.
Якщо воно було проголосовано, і тут воно є, і ми проголосували, то для чого ми зараз не проголосували?
Наталя Миколаївна, не до мене питання, озвучуйте питання, хай дають відповідь. Там було питання по використанню взагалі субвенції е, освітньої. Е... Да, Олексійович, прошу.
Так, так.
Да, прошу.
Дякую, Василь Олексійович.
Керівник закладу.
Шановні депутати, хочу вашу хвилинку вашої уваги. Дана посада є в закладі, людина працює, але вона працює по старому рішенню сесії, коли ми ще були, у нас був в структурі був пансіон, тобто були вихованці. Рішенням виконкому в жовтні місяці двадцять четвертого року на період воєнного стану зняли такий статус, як Тому була приведена у відповідність структура е, технічних працівників. Але залишилася нуль п'ять ставки, залишилося одного заступника для дітей з особливими освітніми потребами. Вона є, і людина працює, і хоче, як сказав Володимир Олексійович, виділені. Але її треба узаконити і ввести в структуру штату гімназії номер п'ять. Хочу е, до вашого відома буквально хвилиночку довести до відома таку інформацію. Нам Людмила Іванівна вже озвучила кількість дітей. Це діти нашої громади, це батьки нашої громади, які е, мусять і хочуть і довіряють, мусять вчити таких дітей, хочуть, щоб діти вчилися і були повноправними громадянинами і учнями нашої громади. І тому е, оцих нуль п'ять ставки заступника це є дуже велика робота, яка не заслуговує нуль п'ять ставки. Але ми просимо узаконити отих нуль п'ять ставки, які на даний момент є. Наша школа єдина в Шепетівці і єдина в області. В області єдина школа, яка має в складі загальноосвітньої школи, має спеціальний клас. Хочу вам довести до відома, що в мене вже є шість заяв на наступний навчальний рік, до нас ще додаються дітки, які йдуть в перший клас, і тому це є дуже велика робота. Це не всю озвучила об'єм роботи Людмила Іванівна, яку виконує наша заступник. І запрошую вас, депутатів, прийти, хто не був, багато з вас були, бачили і знають, що це за діти і що це за робота з такими дітками. Запрошую прийти в будь-який в будь-який час роботи нашого закладу і подивитися, що це за дітки. Ще раз наголошую, що це діти нашої громади. Дякую за увагу і надіюся на вашу підтримку.
Дякую вам, Селіна. Шановні колеги, чи буде ще запитання з приводу проекту рішення? Якщо немає, вношу пропозицію поставити на голосування і підтримати проект рішення за основу і в цілому як рішення міської ради. Прошу голосувати. За двадцять два рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін в додаток до розвитку програми, до програми розвитку Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять п'ятий рік, затверджене рішення виконавчого комітету. Гудзик Юрій Андрійович, прошу.
Доброго дня. Шановні депутати, виноситься проект рішення про внесення змін в програму розвитку Шепетівського підприємства водопровідно-каналізаційного господарства, а саме зміни в додаток, пункт п'ятдесят п'ять, відшкодування е, коштів по різниці в тарифах за послуги водопостачання та водовідведення. Указаними змінами передбачається змінити обсяг фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, було мільйон сімсот гривень затверджено, пропонується п'ять мільйонів гривень. Все, дякую. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій. Шановні колеги, чи будуть запитання з приводу проекту рішення? Е, якщо немає, ставлю на голосування проект рішення для прийняття за основу і в цілому. Прошу підтримати, прошу голосувати. За двадцять два рішення прийнято. І останнє питання позачергового засідання про внесення змін до бюджету Шепетівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дрич Василь Олексійович, прошу, Олексійович.
Доброго дня, шановні депутати. Міський голова вже озвучив основну причину внесення змін до бюджету. Це виділення коштів для сприяння погашення заборгованості нашого комунального підприємства. І там ще були деякі питання, невеличкі такі підтягнуті, <coughs> які потребували нагального вирішення, включені до бюджету. У вас пояснююча записка є, думаю, всі ознайомилися. Звернень по даному питанню не надходило. У мене коротко все.
Василь Олексійович, я читала записку, там є виділення коштів для розвиткових занять, корекційних занять. Скажіть, будь ласка, це на всі школи для всіх дітей з особливими освітніми потребами чи тільки для гімназії номер п'ять?
Для гімназії номер п'ять.
А іншим дітям що робити? У нас гімназія...
Ми тут, ми тільки, ми тільки виділили субвенцію, це, не це субвенція виділяється на...
Я розумію, але якщо в гімназії номер п'ять навчається двадцять п'ять таких дітей, у мене навчається десять таких дітей, і теж з ними займаються педагоги,
Ми, ми виділили тільки на ці півставки цього заступника і все.
а на корекційно-розвиткові заняття кошти так і не передбачені.
Ніхто не виділяв, бо ресурсу немає. Там п'ять мільйонів, де я візьму?
Ну, тоді в мене питання до міського голови і до депутатів. Скажіть, будь ласка, для чого тоді в закладах створені інклюзивні класи? Для чого тоді дітей з особливими освітніми потребами ми е, працюємо з ними в таких інклюзивних класах, в яких передбачені корекційно-розвиткові заняття? Адже робота з цими дітьми якраз і передбачає з ними корекційні заняття для того, щоб підтягнути їх до рівня дітей. Якщо таких, такі заняття не фінансуються і не проводяться, то немає потреби створювати такі класи.
Ну, то, там вже виділена державна субвенція, просто до, до державної субвенції не, не вистачає фінансових ресурсів. Як нам пояснили, проводити заняття, показувати їх в заборгованість, бо це не основна заробітна плата, бо тому що там була е, такий е, стандартний методологічний підхід до розподілу асигнувань. Кого буде за першим кварталом е, з, е, вільні ресурси, то буде е, зроблено перерозподіл на рівні держави. Так нам пояснили, ну, на коли, ну, це було селекторна по лінії Міністерства фінансів.
Воно має фінансуватися за е, субвенцію на... Е,
Державна, да, але у нас просто по тій формулі у нас є зверх потреба, розумієте? Ні, там пише, може дофінансовувати, якщо є ресурс.
Діти, з якими потрібно індивідуально працювати.
Подождіть, а де керівник, де керівник управління освіти? Ну, дивіться, я перший раз чую про це зараз сьогодні в залі. Ну, це не питання е, зараз е, розгляду пленарного засідання є.
Сесія, треба це окремо розбирати.
Це не претензія до вас, але ну, є процедура, є управління освіти, і е, має бути принаймні, зараз, Миколаївна, і має бути принаймні звернення е, на міську раду.
Звернення є на п'ять мільйонів.
Так.
Віталій Володимирович, шановні депутати, питання піднімається не сьогодні, воно піднімалося на минулій комісії.
Ну.
Директори навчальних закладів, в яких навчаються діти з особливими освітніми потребами, зверталися листами на управління освіти. Я точно знаю, що такий лист був і на фінансове управління, і на, на, на комісії минулій це питання піднімалося. В результаті з'явилися, тепер вже я розібрала, з'явилася ця е, програма, внесення змін до програми. То якось нас вибірково. Штатну одиницю ми вводимо відповідно до цієї програми, а ми ввели в програму пунктом один проводити додаткові психологу ці розвантажувальні заняття, але ми їх не фінансуємо. То в нас повинна бути якась логіка в наших діях.
А скільки у нас закладів е, з інклюзивним навчанням?
Там є питання, і от це питання не сесійне, я дав відповідь, що там треба упорядкувати мережу і точно ви, бо там є питання, що е, цифри планові роздуті.
Ні, можливо, нам тоді доцільно, дивіться, не, жоден бюджет не потягне тоді такі видатки, якщо ми в кожному закладі будемо мати е, по декілька дітей, е, з, е, які потребують інклюзивного навчання, і повністю фінансувати для того, щоб задоволити е, усі потреби е, цих діток в е, навчальному процесі. Можливо, тоді ми, ми маємо визначитися з закладом, в якому такі діти будуть навчатися, і тоді фінансувати, е, тому що ну, сьогодні п'ять мільйонів просто е, розподілити на всі школи тільки по одній інклюзії, по одному закладу з місцевого бюджету, тому що нам не вистачає освітньої субвенції, то нам ні на що коштів не вистачить. Завтра виникне питання взагалі виплати заробітної плати. Ну, це, це, це моя така позиція.
Я підтримую ваше питання, чи можливо дійсно треба визначити заклад, в якому будуть навчатися такі діти, але законом України про освіту передбачено, що батьки мають право вибирати заклад, і вони мають право на це, мають навчатися в тому закладі, де вони вважають за потрібне. Це раз. А по-друге, якщо фінансувати такі корекційно-розвиткові заняття, то яка різниця, чи фінансувати в одній школі двадцять п'ять дітей, чи в двох школах п'ятнадцять і десять? Це те саме. Кошти туди йдуть і туди. Це одна сума коштів.
Моя пропозиція така, я дав письмову відповідь.
Ну, давайте вирішимо, я не проти.
То... Ні, його треба вирішувати, але треба вирішувати не, не тільки питання «дайте гроші», а подивитися, яка там реальна картина. То, що я тільки копнув, там є, є питання з мережою, є то, що немає дипломів, а понаписано, що всі хочуть це питання проводити. Я дав відповідь, і на мою відповідь, на мій лист ніхто вже більше місяця з управління освіти не дав відповідь. Про, про упорядкування мережі. І, і...
Питання з'явилося з початку березня. Але е, на той час, коли ми обговорювали, і освіта Написала звернення про те, що потрібно буде ще фінансування, то ще не було штатного розпису, який розробляється. В постанові вказано, що буде фінансування лише дев'ятнадцять відсотків. Майже в кожному навчальному закладу громади є свої інклюзивні діти. І згідно закону вони мають право навчатися.
Я розумію, де ж фінансування брати? Ну ми сьогодні говоримо, треба п'ять мільйонів. Ну де їх взяти, просто п'ять мільйонів взяти і виділити. Ну, якщо ми на кожну потребу так будемо, на сьогодні недофінансована е, будь-яка галузь, якщо брати. І потреби сумасшедші, там десять мільйонів потрібно, там п'ять мільйонів потрібно. Давайте зберемося і будемо розглядати питання не тільки, що потребує фінансування, а де ще реально це фінансування взяти і як ефективно його профінансувати ці заходи. Тому що, ну, от п'ять мільйонів, а де їх зараз взяти? Добре, що в нас був резерв, і ми сьогодні по водоканалу можемо надати підтримку, тому що ми невелику підтримку для водоканалу надавали, надавали протягом останніх років. Ну, добре, що в нас цей ресурс от є. Ну, ну це фактично ми... Який це ресурс? Це ми з грудня місяця, так, Василь?
Да, ми ще маємо цю дирку закрити.
З грудня місяця зняли фінансування по галузі житлово-комунального господарства і будемо думати, як протягом року грудень місяць покрити, щоб не зупинити роботу. По-іншому воно ну, бути просто не може.
Це просто треба, я, моя, бо я бачу, має бути засісти комісія, подивитися реально, і до того питання підготуватися, а не ставити такі питання гроші, гроші, гроші.
Тому
Може провести оптимізацію, економію подивитися фінансових ресурсів, і, і то, що дійсно вже не буде хватати, оту різницю дофінансувати. Така моя пропозиція.
ми ще ж не знаємо, що у нас буде з освітньою субвенцією на е, початок навчального року. Е, і скільки нам треба буде дофінансовувати з місцевого бюджету е, просто заробітної плати е, педагогічних працівників. Е, шановні колеги, е, по цьому питанню є пропозиція. Давайте тоді пропозиції збираємо е, відповідальних е, працівників. Е, можна під е, Галини Григорівни, я не проти, якщо це буде за моєї участі, е, сідаємо, говоримо і приходимо до якогось такого консенсусу, е, щоб це питання вирішити. А тоді вносимо вже узгоджену позицію на сесію міської ради. Немає заперечень? Тоді, чи є ще запитання з приводу проекту рішення, шановні колеги? Якщо немає, прошу підтримати проект рішення в цілому, як рішення міської ради. Прошу голосувати, шановні. За двадцять два.
Дякую.
Рішення прийнято. Шановні колеги, я щиро дякую за, <clears throat> в першу чергу, за оперативне зібрання на позачергове засідання, а друге, за <clears throat> позитивно проголосовані усі проекти рішень, які пропонувалися до розгляду. Ще раз щиро дякую і позачергову сесію оголошую закритою.